Ще раз всім вітання і хочу дати відповідь черговому експерту на його коментар, чи точно це ель чотири, що я трішки перебільшив і продаю, не знаючи що. Взагалі даний е, експерт був вчора дуже-дуже активний, він понаписував різні коменти, що я ввожу людей в оману, що не можна купувати, що це база ель три, що він радить мені погуглити перед тим, як виставляти щось на продаж. Зараз я ці коментарі вам десь на екран тут накидаю. Ну, а тепер зараз розберемося, які є варіації баз Volkswagen Crafter Kasten.
Отже, довжина ель три. Колісна база в даного авто три метри шістдесят чотири сантиметри, довжина самого авто майже шість метрів. Поїхали далі. Довжина ель чотири. Колісна база чотири метри сорок дев'ять сантиметрів, довжина самого авто шість метрів вісімдесят три сантиметри. І максимальна це ель п'ять, колісна база знову ж таки чотири метри сорок дев'ять сантиметрів і довжина самого авто сім метрів тридцять дев'ять сантиметрів.
Отже, що на рахунок нашого крафтера, він саме довжиною ель чотири. А для вас, пане експерт, я взагалі заморочився, достав рулеточку, думаю, поміряю як колісну базу, можливо, я щось десь не так зрозумів, вам то видніше. Звичайно, як ми пам'ятаємо, чотири сорок дев'ять має бути в базі ель чотири. чотири сорок дев'ять. І коли база ель п'ять, тоді тут іде додаткових сорок сантиметрів. Тому якось так, пане експерт на ім'я Сергій. Порада на майбутнє, перед тим, як писати якісь нісенітниці, ви хоч поцікавтесь, вбийте тих декілька слів в Google і будете мати хоч якесь уявлення про те, що пишете. Але в будь-якому випадку дякую вам за коментарі і за чудовий настрій. Побачимось.